Надія Миколаївна, доброго дня.
О, доброго дня.
Можна до вас?
Можна, будь ласка, заходьте, прошу вас.
Повільно опираючись на дві палички, жителька Луки-Мелешківської Надія Головняк проводить до своєї оселі представників соцслужби. Вони у неї часті гості, бо жінка самотня і з рідних немає нікого.
З ними поговорю так, як вони душою обращаються до мене, і то мені легше, понімаєте? А що ходить ця соціальна моя служба вже 8 років до мене, я вам не можу сказати, яка добра людина теж. Що скажу, і купить, принесе. І не то тако, знає, як-небудь там запне. Ні, приносить, все до пуття, все добре. От вихідний неділя, субота, викопали картошку, посадили, викопали, порі пустили, трудяться.
Представники центру надання соціальних послуг Лука-Мелешківської сільради доглядають півсотні людей срібного віку та тих, хто має інвалідність.
Це може бути допомога по домогосподарству, покупки в магазині, на ринок може працівник виїхати в аптеку, супроводити людину до лікарні, викликати лікаря та інше. Тобто побутова допомога в житті людей.
У громаді поважають старість і особливу увагу приділяють одиноким людям, яким важко без сторонньої допомоги. Більш того, створили сервіс прокату інвалідних візочків, милиць та ходунків. Кожен із жителів Лука-Мелешківської громади за потреби може взяти їх абсолютно безкоштовно. Алгоритм оформлення досить простий.
Потрібно написати заяву, дати паспортні дані, можливо, довідку з лікарні, прийти, вибрати і все.
Скористався послугою і Володимир Роцінський. Візочок взяв для дружини, якій через інсульт важко пересуватись. Каже, раніше все перепозичали у знайомих, а нині і їм таки треба.
Отримали ми це все на сьогодні мені багато легше, бо не несу я вже дружини, знаєте, тако все. А я помаленьку взяв її вже за руку підніс сюди і вже поставив на візочок. От вона, там квітки є, вона підійде собі до тих квіточок, собі дивиться, все. Людина просто відходить від того, забуває, що вона слабувата.
Опікуються у громаді і неблагополучними родинами.
Переважно це в нас сім'ї, де батьки алко-наркозалежні. Тоді ми їх виявляємо, да, допомагаємо. Батькам пропонуємо пройти програми реабілітації. З дітьми теж залучаємо спеціалістів ІРЦ, теж психологів, теж надаємо і гуманітарну допомогу.
Весь спектр послуг, який надають у громаді місцевим, доступний і для переселенців.